Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників донат на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І хочу нагадати нашій аудиторії, що разом із фондом Повернись живим. слухачі і глядачі радіо НВ можуть допомогти зі збором на зв'язок для передових авіаційних навідників. Допомагаємо покращити координацію бойової роботи на передовій у межах проєкту Формула зв'язку і зробити внесок свій незалежно від того, якого він розміру ви. Можете скориставшись реквізитами, які можна знайти в описі під цим відео та інших відео на Ютуб-каналі Радіо НВ. Ну а ми тим часом будемо рухатися далі і поговоримо про те, які виклики наразі стоять перед таким альянсом, як НАТО, тому що низку важливих заяв зробив генеральний секретар е, Альянсу. І про це детальніше говоримо далі з Сергієм Джерджем. Він голова громадської ліги Україна НАТО. Пане Сергію, добрий вечір вам. Вітаю вас, раді, що ви знайшли час на цю розмову, і насамперед, вже не вперше, хочу вас запитати лунають заяви про те, що. Квоти е, витрат на оборону країн НАТО будуть збільшуватися. Марк Рютте, генсекретар каже, що ця сума становитиме значно більше ніж 2% від ВВП. Е, попередньо медіа говорять, що це може бути 3 або 3,5%. І очевидно, що дискусія щодо цієї цифри е, вона відбудеться е, відбуватиметься в найближчі місяці з огляду на наступний саміт НАТО у Газі у червні. Скажіть, будь ласка. До чого можуть призвести ці дискусії, наскільки і які саме країни, до речі, не готові до цього підвищення? Головна ну, власне, цифра 2% вона існувала в НАТО давно, якщо ну, почати спочатку. Тут взагалі для країн, членів НАТО 32 країни, є рекомендована цифра валового внутрішнього продукту 2 на оборону. Слід зазначити, що ці кошти йдуть. На власну країну країна витрачає на себе на свої збройні сили, на закупку військової техніки, на військово-технічне забезпечення, військову науку, зарплату військовим там і все таке інше. Тому, в принципі, це якби посилення власних спроможностей. Ну але в рамках НАТО, так би мовити, якби ці бюджети можна сумувати і вважати, що загальний бюджет НАТО є досить потужним. Який забезпечує таку міцність альянсу, і власне це з 1949 року показало, що НАТО ну найбільш успішна така військово політична організація, яку ні ніхто не намагався перевірити на міцність, поки що, от але в зв'язку з після розпаду радянського союзу, в принципі, видатки на оборону. Почали скорочуватись, тому що загроза як така зникла. Чомусь в Росії бачили партнера, поспішили з цим. Я думаю, вкладали туди великі кошти в демократизацію з тим, щоб Росія якби наблизилась до стандартів Європейського союзу НАТО з тим, щоб налагодити таку співпрацю. Проте не так думали в Російській Федерації, і відповідно наслідком. Всього цього є російсько-українська війна, яка спричинила те, що в НАТО задумались про те, що ж робити далі. І, власне, в перший період президентства Трампа він підняв цю тему для союзників. Очевидно, він ну, знав, так би мовити, ці всі витрати. І е, закликав в той час партнерів по НАТО збільшити видатки, все таки 2% цих сплачувати. Тому що багато країн витрачали там 1%, там різні були цифри, але значно менше ніж 2%. Мало хто досягав цієї цифри. Ну, і власне, за цей період, вже як сказав Марк, Рют, от ви навели його цитату. Країни НАТО підтягнулись до цього рівня. І, здається, 23 країни з 32 вже досягли цих 2% рекомендованої цифри такого стандарту НАТО. От інші країни, вони в процесі, в них є плани досягнути таких показників. Ну і от нарешті ми тепер бачимо вже нове пришестя Трампа, який. Теж, як нові нові вимоги ставить і нові закиди європейським союзникам, слід зазначити, що дійсно, якщо ми говоримо про НАТО в цілому, то більшим бенефіціаром безпеки є європейці ніж американці. Це правда, це правда, тому що Європа більше є під загрозою. Різних там впливів, Сполучені Штати ізольовані Атлантичним океаном, Тихим океаном, вони, так би мовити, мають більше шансів уникнути війни на своїй території. Проте європейці. Залежні від сполучених штатів, тим, що власне всі ці станціці концепції НАТО по захисту Європи вони передбачають обов'язкову участь і американських військ, е, тому цілком ну можна сказати, що е, такі закиди е, є справедливим. Інша справа: наскільки е, відсотків це потрібно, 5 там чи чи менше, це вже питання дійсно дискусійне. До речі, я пам'ятаю, що на розмови про 5% принаймні, міністр оборони Німеччини заявив, що проти, я можу тільки уявити, наскільки це складно та зробити якось одномоментно. Очевидно, йдеться про якийсь поетапний перехід. Але знову ж таки мені здається, що тут найбільш ще й загрожені якраз країни Балтії, наприклад, і чи чутно ну, їхні голоси, що вони кажуть про те, в який спосіб влас підвищувати ці витрати, чи тут тільки колективна історія, коли додаткові війська, наприклад, розміщуються там контингенти інших країн-членів НАТО на території, наприклад, тої самої Литви про що ми часто чуємо так, е, як би це мало працювати, тому що і чи спроможні ці країни самотужки та якось нарощувати ці витрати? Очевидно, що ні, чисто через там не знаю, розміри бюджетів, географію. Ну, власне, тут такі підходи контингенти дійсно розміщуються, але це зовнішній фланг НАТО, східний фланг НАТО, тому це захист власне і Естонії, Латвії, Литвої, Польщі, скажімо, але і захист ну всіх інших країн, які глибоко в Європі, які так би мовити, користуються тим, що вони не мають кордону з Росією і почувають себе більш-менш безпечно. Ну зокрема та ж Угорщина, словаччина, наприклад, вони. Так би мовити, почуваючи себе безпечно, собі дозволяють іноді якусь іншу таку міжнародну політику. Але щодо цих закликів, про 5%, то власне Естонія, Литва висловились за те, що вони готові це робити. Польща цей процес підтримувала. Справа в тому, що Польща вже і на сьогодні 4% витрачає. Вони серйозно почали модернізацію. Військову в себе і авіаційного парку, і танкових з'єднань, так що дійсно вони витрачають багато. Що говорити про Німеччину і заяву Бориса Пісторіуса, то тут слід зазначити, що він теж заявляв і заявляє, що Німеччина повинна збільшити видатки на оборону. Проте, якщо говорити про 5%, то саме про свою країну він. Говорить про що це ну, не зовсім відповідає тим реаліям на місці. Справа в тому, що просто європ... німецька економіка найбільша в Європі, найбільша в Європі, і 5% німецьких ВВП це ну величезна сума. Там десь вони рахували, що це може під 200 мільярдів євро, і це приблизно ж, скажімо. Така сама територія Німеччини співрозмірна більш е, з територією там, Франції, Іспанії, Італії. Проте ці країни мають значно менший ВВП і їхні, там, скажімо, 2% чи 5% – це зовсім, зовсім інші цифри, чим е, такі ж будуть показники в Німеччині. Тому тут може підходити нечисто там по е, цій кількості е, мільярдів євро на оборону, а говорити вже в розгляді. Якісного, якісної оцінки, тобто в розрізі там літаків, танків, конкретних озброєнь протиповітряної оборони, там оснащення сухопутних військ, тобто конкретних озброєнь, які повинні бути для того, щоб належним чином була забезпечена ця безпека. Ну, в будь-якому випадку, Марк Рют заявляв генеральний секретар НАТО, що найближчий саміт НАТО, він. Прийде до того, що ці видатки збільшать, наприклад, до рекомендованих 3% чи 3,5% з Він говорить. тобто такий проміжний елемент він більш реалістичний. Враховуючи те, як важко країнам досягати цих 2%. тобто краще ставити реалістичні цілі і поступово підвищувати їх. Але в мене тут ну завжди виникає питання: що з одного боку, дуже добре, що НАТО збільшує свою безпеку оборону, ми радіємо з цього, і Зеленський підтримав таку ініціативу, тому що дійсно це потрібно. А з іншого боку, чи не варто? Посилити Україну зараз в цьому аспекті, і, наприклад, дозволити ж використання тієї ж далекобійної зброї, надати цю зброю з тим, щоб Україна досягла якихось успіхів, результатів перемоги на. Лінії зіткнення з Росії, російсько-українській війні, щоб Росія ну, дала задній хід, так би мовити, в цьому всьому процесі, тоді, можливо, і е, видатки на оборону в країнах НАТО е, не потрібні будуть в таких великих величинах. Тому що, в принципі, підраховано, що всі ці е, підвищення, там, скажімо, там до, до 5%, вони е, загалом збільшать весь. Військовий бюджет країн-членів НАТО на 600 мільярдів е, доларів е, Виникає питання: надайте Україні значно меншу суму і, і розв'яжіть її руки в частині застосування знову кбійної зброї. І тоді, е, можливо, і не прийдеться е, так, е, так важко важко е, думати над тим, як. Ти кошти для підвищення видатків військових до цих 5%. Та це така дискусія, куди веде НАТО це усвідомлення, що вони загрожені. Так, і ось ці слова Марка Рюта, що альянс має готуватись до війни, а Європа не повинна проявляти слабкості, бо інакше Росія може щось спробувати так само, як в Україні. І тут логічно, та чи дбати за свою перепрошую, та шкуру, чи тут думати, наприклад, про Україну, яка може, мені здається, цілком може зупинити. Противника, який, попри все, більший кількісно. Ну, якщо ми говоримо про особовий склад, і технічно так само і це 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 така одвічна тема, як з цим давати раду. І, от говорячи про те, для чого тези ось ці публічні від генсека НАТО, так про те, що по суті альянс має готуватись до війни, це має просто як на мене, ну просто перекроювати е, плани, якісь і витрати, і можливо збільшення військ. Багато країн говорить про повернення до ну так би, перехіду від контрактної служби до, наприклад, інших варіантів залучення та людей до лав оборони. Наскільки ви бачите, що оцей рух в тих чи інших країнах відбувається? Ну, мені здається, що в Європі все-таки більше починають розуміти цю війну. Ну, поки що виглядає це так ніж в Америці. Для Америки і для Трампа можливо це така далека якась там регіональна війна. Ось є великі загрози, там Китай, там і так далі. І так далі. А для європейців, все таки, це війна, яка йде в Європі. Вони бачать на вулицях наших іммігрантів, біженців. Вони бачать ці, цю ситуацію краще. І тому можливо ці заклики марка Рютте про те, що потрібно ну, щось робити, думати про те, щоб не допустити так би мовити, того, щоб Росія розпочала якусь війну поси. Цю війну розширила її на інші європейські країни, і для цього потрібно забезпечувати безпеку. Це вже він так чітко формулює не один раз, очевидно, є таке розуміння в НАТО і в європейських країнах. І тут слід все-таки зазначити, що той же Марк він говорить про те, що. Там будь-який якийсь там мир, скажімо, з Росією, він не принесе безпеки, якщо не буде там там міцних гарантій для України, міцних гарантій для для світу. Так, а коли будуть ці гарантії? Коли власне Росія зазнає поразки в цьому всьому процесі? А вона може зазнати поразки, якщо дійсно ну нам? Відкрити всі шлюзи для допомоги для Україні, і коли НАТО планує збільшити свої військові бюджети, і це буде на 600 мільярдів доларів, дозвольте Україні використовувати, скажімо, ці ж конфісковані 300 мільярдів російських коштів, і це для вас нічого не коштує, так би мовити, панове. Європейці і американці це для вас нічого не коштує, а це будуть кошти, які серйозно, серйозно поможуть, допоможуть Україні, і тим більше на ці кошти можна буде закупляти і європейську і американську зброю, що теж посилить все таки безпекову спроможність цих країн. Ну і нарешті, якщо велика загроза Китаю для... Сполучених Штатів і Маркрюста теж це зауважує, то власне така конкурентна перевага у протистоянні з Китаєм вона починається все рівно в Україні. Якщо Україна здобуде свою незалежність суверенітет, поверне свої кордони, таким чином буде очевидно, що Росії не вдалося в цей грубий нахабний. Спосіб з порушенням всіх міжнародних законів досягти якихось успіхів для себе зрозуміло, що за Росією стоїть Китай, який так чи інакше її в тій чи іншій мірі підтримує, і е, в Китаї теж побачить, що такі кроки Росії не, вдали, не вдалися. Очевидно, і для себе він зробить зовсім іншу, іншу політику і. Е, Ну, інші будуть плани більш скромні, я так скажу. Якщо Росії щось вдається і вона собі загарбує територію, скільки вона може, потім з нею підписують мирний договір і ручкаються, то тоді напевно вона зробила все добре. Тоді можна таким чином і Китаю повторювати якісь. Реалізовувати свої претензії а в Китаї фактично до всіх своїх сусідів є якісь претензії. Є до В'єтнаму, є до Індії, не кажучи вже про Тайвань. Так що можна тоді просто сильним країнам пробувати відкушувати ну, територію від сусідів, і після цього там досягати якихось мирних угод і е, бути задоволеним. Та мені здається, не так часто лунають якраз від того самого генсека НАТО згадки про Китай. О цього разу мені було важливо почути, що небезпека іде не лише від Росії, а з Китаю, який також надзвичайно розширив свої військові можливості. Мені хочеться би про це теж пам'ятали, тому що без Китаю багато хто вважає, Росія вже би фактично не могла в тому самому темпі, як мінімум, продовжувати військові дії, якщо взагалі би. Ну, виникає питання, чи могла би лишається пане Сергію, у нас небагато часу, і я хочу повернутися до одної те, однієї тези президента України, яку він сказав в інтерв'ю Сошійтед Прес. Щоразу, коли ми говоримо про членство в НАТО, ми розуміємо, що реалістично це, на жаль, не така близька реальність, але ось зараз мені здається, Володимир Зеленський заговорив мовою, яка буде зрозуміла Дональду Трампу. А він сказав, що членство. В НАТО та для нас найголовніша гарантія досі, і восьмитисячна українська армія була би бонусом для альянсу, особливо якщо президент США прагне повернути з за кордону американські війська. Берете Україну в НАТО і зможете відкликати українських перепрошую американських військовослужбовців додому, наприклад, та це ж така може бути, мені здається, емоційно приємна думка для Трампа. Наскільки такий аргумент може бути для Трампа вагомим на вашу думку? Бо я принаймні про нього чую вперше. 800 Вісімсоттисячна українська армія, тисяч на українська армія. Вона може бути е, такою опорою для Європи. Це однозначно. Однозначно, президент наголошує, що після за чисельністю в Європі, після української армії, найбільш є Франція з 200, 200 тисяч військовослужбовців. А в усіх інших країнах ще менше. Тому е, тут очевидно, плюс українські військові пройшли. Ну, бойовий вишкіл, так би мовити, вони е, ну, пройшли війну. Це ну неоціненний досвід, так би мовити, і, який не можна порівняти ні з навчаннями в університетах і військових закладах. Тому е, тут очевидно, якщо б, скажімо, е, такий варіант відбувся, і Україна е, долучилась до Євросоюзу, до НАТО, е, то е, застосування використання, якби е, так би мовити, Задіяння українських військових у забезпеченні безпеки Європи це було б чудово, і а для Трампа це дійсно аргумент, в той, що американцям не потрібно витрачати на своїх солдат в Європі. А вони їх насправді фінансують: фінансують ці бази, фінансують перебування. Це все якби великі кошти. Тому, будь ласка, ви хочете зекономити? Економте не треба у американських. Військ в Європі в такій кількості їх може замінити українська армія, але в разі тому, коли Україна втримається, коли Україна переможе, коли Україна збережеться, і коли Україна, так би мовити, дасть вічі відсіч цій російській агресії, внаслідок цього авторитет України буде тоді ще більший. Та я сподіваюся, що ці аргументи будуть почуті серед наших партнерів. І ще раз повернуся до інтерв'ю Володимира Зеленського. Він трохи привідкрив за куліси розмови, яка відбулася між ним і президентом Франції, а також тоді ще. Президент елект так Дональдом Трампом нині вже чинним президентом США, і я так розумію, що немає ну поки що точної візії, чи готові так наші партнери, зокрема у Франції, теж підтримати цю ідею з членством України в НАТО, і також щодо присутності військового контингенту, наприклад, французького, скажіть будь будь Ласка, е наскільки на вашу думку, зокрема Франція е готова буде підтримати нас, тому що зі США мені здається, там невизначеність поки що триває? Ну, якщо говорити про миротворчий контингент, то тут дійсно дуже багато питань. Можна було почати з інструкторів. Це вимірюється інструктори, вимірюються десятками, там ну може сотнями, тобто, це не так е драматично, там, скажімо, і не так. Складно, тим більше українських військових навчають в європі перенести частину цього навчання в саму Україну буде значно значно ефективніше. Потім, якщо говорити про контингент, більший то де він буде розміщений, як він буде діяти, хто буде якби головним над цим контингентом і які рішення можуть приймати прийматися в разі там поновлення російського на наступу на наслідок обстрілу які будуть дії потрібно це це спасприймати чи цей контингент складе так би мовити повноваження і, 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 і від'їде в безпечні місця чи він чи він буде захищати там цю територію, де він буде знаходитись. Тобто, яка відповідь на це? Ну і саме головне, контингент нам не заміняє гарантії безпеки. Насправді, це додатковий бонус, плюс можливо проте контингенти, як можуть ввести, так можуть і вивести. В зв'язку з перевиборами приходом нових політиків будь-який контингент можна вивести. А потім з чим ми залишаємося, тому якби гарантії безпеки вони повинні бути ширше. Найкращі гарантії, звичайно, це членство в Європейському Союзі і НАТО, і тут ми це з порядку денного не повинні знімати. Е, нехай нам наші партнери пояснюють, чого вони це не можуть зробити. Мені здається, що кожен раз щось нове треба придумувати, щоб нам таке пояснювати, а просто там гарантувати якусь безпеку, я я, я, я якось якось вона буде забезпечена. Коли це навіть на папері ще ніхто не може сформулювати, то це, то це питання От членство НАТО відповіді є, тому що НАТО має свої плани, свої регламенти, свої, так би мовити, напрацьовані інструменти, захисту, чого не потрібно придумувати нового, воно вже придумане до, до нас. А якщо щось ми нове придумуємо для України, то е, чи буде воно працювати, і, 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 і як його створити, ці ці гарантії, так би мовити, в чому? Вони будуть вражатись, тобто це питання ще стоять, на які насправді поки що немає відповіді. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО, був з нами на зв'язку і спробували розібратися з тим, наскільки готовий альянс збільшувати зокрема витрати на оборону та підтримувати Україну. І було би добре, аби це були гарантії безпеки, наприклад, політичне запрошення до Альянсу для України. Дякуємо. ми за деякий час почуємо новини. А тоді ще одна тема. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.